Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде черговий чудовий бестселер телефон від компанії Motorola Moto G вісімдесят чотири п'ять джі. Версія вісім двісті п'ятдесят шість. Його я купив на подарунок своїй дочці, от що в такому цікавому червоному кольорі, на заміну її старій Motorola G тридцять два, якою вона все ще користується, але вона розбила там екран і якраз можна поміняти. Тим телефоном вона дуже задоволена, за два роки жодних проблем з ним немає, працює швидко, чудово, там версія була шість сто двадцять вісім, тут вісім двісті п'ятдесят шість. Як і минулого разу, тут уже в комплекті йде чехольчик, але, бачите, поменшили комплектацію. Е, обирав я цей телефон та Moto Fusion п'ятдесят вісім сто двадцять вісім. Зараз він теж там, цей шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує в магазинах, зараз впала ціна. Е, Fusion коштує там сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Fusion йде вже екран водопад, там уже Snapdragon сім Gen там один, якийсь кращий процесор трошки. Але у Fusion немає карти пам'яті, немає роз'єму три з половиною міліметри, а це було потрібно, там дочка використовує провідні навушники, дуже часто безпровідні вона не дуже любить. Тому обрав цей. До того ж тут вставляється ще карточка пам'яті, але я думаю, що їй цієї вбудованої пам'яті вистачить надовго. По комплектації. Нова мода. В попередній Motorola була зарядочка, блочок на тридцять ват. Тут уже нічого немає. Скрепочка і кабельочок. Де він там? Ось він. Дякуючи, що е, з нормальним ю ес бі, а не Type-C на Type-C, як зараз всі це роблять. Тому хоч за це дякую. Ну, будемо використовувати старий блочок. Бачите, яка мода, вже нічого не е, кладуть. Хоча в більш дорогі моделі Motorola все ще кладуть бачки, зарядочки. Так, чек нам не треба, приберемо. Е, що хотів сказати про сам дизайн. Чехол вже в комплекті, він в коробці вже був надітий. Сам телефон виглядає дуже-дуже прикольно. Він структурований під шкіру. Тобто тут така шкіряна стінка, дуже приємна на дотик. Грані, ось роз'єм три з половиною міліметри. Тут є стереозвук вже, верхній динамік і нижній. Бачу, що вже два мікрофона. Ну, потім розкажу, в принципі, по якості зв'язку тут жодних проблем немає. Вставив сімку, є карта пам'яті. Такий вже після оновлень з'явився а-ля Always On Display. Блін, дуже класний, тактильно, дуже приємний телефон. Зроблений якісно. Мені подобається. Так, давайте трошки по характеристиках цього телефона. вісім гігабайт ОЗУ тут, двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті, те, що я сказав до цього. Тут так званий Android Launcher або Pixel Launcher. Тобто багато хто називає його голий Android, але це не зовсім правильно.
Виглядає це прикольно, все працює швидко. Ну, звикати теж трошки відрізняється, я користуюсь Samsung, але тут швидко звикаєш, все чудово. Після оновлень все тут міняється місцями, все тут робиться легко. Е, так, три з половиною міліметри роз'єм є, те, що я сказав. Е, тут шість з половиною дюймовий Full ейч ді плюс дисплей, приємна яскравість. Вон так, якщо на максимум навіть поставити, чудово виглядає, чудово читається на сонці. P OLED екран, ну, кажуть, це якийсь там маркетинговий хід, це звичайний AMOLED, просто не можуть його так назвати, бо це Samsung торгова марка заброньована. сто двадцять герц, в принципі, все плавненько, все чудово, чудово працює. Тут йде Qualcomm шістсот дев'яносто п'ять процесор. Він не новий, кажуть, доволі не ігровий, але восьмиядерний, але я можу сказати, що працюють тут ігри чудово. Я потім продемонструю це, я он Genshin Impact встановив, Enface No Limits, Sky гру, мені вона подобається. Все працює чудово. Прискорювач тут відео Adreno шістсот дев'ятнадцять, також вважається як доволі такий, йому декілька років, застарілий, але е, все грається тут чудово і навантаження на відеоядро там, ну, шістдесят відсотків там максимум на Genshin Impact і все. Е, камери п'ятдесят мегапіксельна основна і вісім надширококутна. Е, основна камера з автофокусом. Фронталочка шістнадцять мегапікселів. Теж потім покажу, як вона знімає відео і фотографує. Відео Full ейч ді, шістдесят еф пі ес тут знімає вона. Є стабілізація. Єдине, що там потім покажу в камері, що стабілізація працює лише на тридцять еф пі ес. На шістдесят еф пі ес стабілізації немає. Ну, не знаю, бюджетний, бюджетний пристрій. Також з цим процесором чотири ка він не знімає. Але кому потрібно, то чотири ка. Я, наприклад, навіть на ес двадцять три Ultra не знімаю чотири ка. Ну, що воно треба, воно багато займає. І, ну, таке, така роздільна здатність не потрібна. Це ж не там демонструвати на стенді величезному на вулиці. п'ять тисяч міліампер акумулятор. Сам телефончик доволі легенький, ну, скажімо так. тридцять ват зарядка в нього, Bluetooth п'ять один, ну, доволі трошки застарілий, але в принципі я жодних проблем з цим не бачу. Мені здається, ці версії Bluetooth це взагалі маркетинг. Стерео Dolby Atmos тут іде, для цього є окрема навіть менюшка тут. Воно, зараз де вона там ось Dolby Atmos, де ви проставляєте, там налаштовуєте його, щоб він краще грав і в навушниках і так. Це прикольно. Навстановлювались тут стандартні ігрушки, як тільки я його включив. Ну, цього не можна відмовитись, вони встановлюються, але потім я їх через меню, звичайно, повидаляв. Е, вага сто шістдесят шість грамів у нього. Розміри сто шістдесят міліметрів, сімдесят п'ять міліметрів і товщина вісім міліметрів. Ну, доволі таки компактний пристрій, ну, непоганий.
Дотягуєшся всюди. Він менший, ніж ес двадцять три Ultra, яким я зараз знімаю, це все користуюсь. І тому я навіть трошки відчув такі, да, приємні в мене були відчуття, що всюди можна дотягнутись. Хоча тут шість і п'ять, а в ес двадцять три Ultra сім дюймів, але цей трошки компактніший і навіть відчувається приємніше. От така от, така от, скажімо так, його е- <laughs> комплектація, його характеристики. Е, тепер перейдемо трошки по функціоналу. Так, на цьому чудовому етапі <laughs> в мене зламалася селфі-палка, тому зніматимемо на отаку цікаву штуку. Так, трошки по менюшці. Стандартна менюшка е, лаунчера е, Motorola, яскравість, автомат у налаштуваннях, якщо треба. Хтось вважає її трошки спрощеною, мені вона подобається. Ось у Dolby Atmos, всі бігунки перемикання. Тут знизу ви відкриваєте. Менюшка відкривається змахом вниз, одним потоком, ну, списком. Дуже добре. Тут відкриваються віджити, фонові малюнки, все стандартно. Тут ще воно є е, дашборд, по якому новини висвічуються, але він вимикається там в налаштуваннях. Щось ми, знову він вимкнувся після налаштувань. Е, віджити стандартні Motorola, цей кругленький, його можете бачити де завгодно. Е, що по функціоналу? Перше хотів би розпочати з дзвінків. Так виглядає менюшка, так можна набирати, отак дивитись останні, контакти, все тут є. Е, для порівняння, тільки що от я набираю службу Live. Тут є запис дзвінків.
Вас вітає Lifecell.
Все.
Гарна новина для наших
Цей
Записати.
абонентів, які збираються за кордон або вже там.
дзвінок записується.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року після оплати тарифу можна користуватися тарифними гігабайтами в більш ніж тридцяти країнах.
Говорить таку штуку, що він записується. Але на записі цієї фрази немає. Тому це добре. Ви можете записувати по роботі ваші виклики або людей.
Передайте своїм близьким та друзям за кордоном.
Все, ми поклали. Що ми бачимо? Єдине, <laughs> довго не міг знайти, як ці записи дивитися. Ось прямо в телефончику, бо є в контактах записи, але заходиш, там просто можна їх видалити. Але прослухати не можна. Так от, прямо в дзвінку заходити, все вони є.
Або вже там. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року після оплати тарифу можна користуватися тарифними гігабайтами в більш ніж тридцяти країнах. Передайте своїм близьким та друзям за кордоном.
Ну, якось тихенько, але трошки тихо записує. Але, в принципі, все, все чути, все добре. Е, тобто, можливість записувати виклики є, бо багато кого цікавить така функція. Тепер, після оновлення, просто вимкнути кнопочку ви не можете, як на Samsung, при затисненні вмикається у вас Gemini, якому можете надиктовувати все. Да? Ти ж мене чуєш? Чи можу помочь?
Чем я могу вам помочь?
Ага, да, до речі, він знову не розуміє українську мову, як це було вже давно. Ну, але використовувати його можна за бажанням. Тепер вимикання у вас отут, внизу. Вимкнути, перезавантажити, зайти в налаштування. У Samsung теж воно стало зверху. Що ще такого цікавого в менюшці? Що мені подобалось в попередньому телефоні? Це мото, ці налаштування і жести.
Швидкий запуск, воно вімкнено. Бічна панель. Да, вона у мене з'являється. А, немає її. Ну, допустимо, ми її увімкнемо. Увімкнемо. Е, так, швидка зйомка. Це у нас що? Да, отак можна зробити. Воно, вимкнулась камера, бачите? Е, чим я особисто користувався? Це увімкнення ліхтарика ще на попередньому телефоні. Чик. Чудово. І так же саме вимикається. Працює дуже добре і дуже зручно. Бувало так, що під час е, темряви навіть я брав телефон перший оцей в руках, потряс їм, пішов, зробив справи, потряс, вимкнув, кинув на стіл і все. Е, знімок е, трьома пальцями. А ну. Да, робиться. <laughs> Чудово. Е, що ще? Підняти до розблокування. Ну, зрозуміло, перевернути це він уходить вимкнення. Е, підняти, щоб вимкнути дзвінки. А вимкнути сигнали. Ну, не знаю. Жест для розділення екрана. Теж тут є. Ага, отак можна зробити. Ну, давайте спробуємо. М-м. Я поняв. Зліва направо проводити, розділюється екран. Прикольно, прикольно. Е, такий функціональчик доволі цікавий. Ну, менюшка стандартна, тут калькулятор, замість галереї у вас Google One, це чи де воно Google Фото, є воно асистент, годинничок з будильниками, таймерами, все це тут є. Е, є окрема менюшка під ігри, зараз покажу її, є Google документи, Google календар замість звичайного, але ви можете поставити будь-який, який ви хочете. Ну, все, зайшов. Workspace. Мені якось він не дуже прям такий зручний. Е, але там все робиться. Е, погода теж все стандартно. Оцініть вас. Потім, потім отак виглядає віджит погоди на Motorola. Ось Google Фото. Да, окей. Чати. Ой. Ці сервіси Google ще не заходив, не вмикав. Коротше, дуже довго це все. Ага, Workspace. Е, що тут робиться у нас ще? Інтерактивні обої. Дозволити. Вони змінюють свій колір, а також тут є налаштовані. Можна самому створювати. Чи не знаю, не знайшов, чи генеруються вони тут з штучним інтелектом, щось не знайшов. Можливо, є. До речі, є радіо, комусь буде приємно. Дозволити. Динамік. О, навіть грає без гарнітури. Але нічого не ловить. Напевно, гарнітура все-таки як антенка йде. Опа. Вимкнути. Е, так, що ще цікаво? Ігрухи тут закачались, мейл, ну це все стандартно. В принципі, YouTube теж все чудово. Що у нас тут вмикається?
Перемир'я, щоб виставити себе миротворцем.
Бачите?
І все, його не цікавить доля.
Стерео працює чудово, доволі гучно, приємний звук. Ще треба буде налаштувати Dolby Atmos, і, можливо, взагалі буде чудово, він цікавий. Е, YouTube Music все є. Я свій аккаунт підключив, в мене оплачений YouTube Music, тому в мене немає реклами, нічого немає. Ну, це можна зазвичай, напевно, повилазити рекламу. Все звертається, все працює стандартно. Диктофон. Так. Воно. І що? Що ти хочеш? Ну, ладно. Диктофон записую отак, і потім ми вас відтворимо те, що він записав. Транскрипції в текст я тут поки що не бачу, але, можливо, вона є. Не знаю, поки не бачу. Але для цього можна, в принципі, використовувати інші додатки. Зберегти. Диктофон записую отак, і потім ми вас відтворимо те, що він записав. Транскрипції в текст я тут. Тут ви можете видаляти е- частинки запису, знижувати якийсь шум, тут є функції. Тут поки що не бачу, але, можливо, вона є.
Ну, цікаво.
В принципі, використовувати інші додатки. А що ще тут можна? Вибране та папку видалити, перейменувати. Ну, все стандартно. Транскрипції не бачу. Ну, можливо, можливо, і немає її тут. Тут у вас спереду, як взагалі, йде останні додатки, що використовували. Ну, все, в принципі, в цьому плані чудово. Е, ну, Moto Secure, є навіть свій антивірус. Ну, таке. Music Go я видаляв, але що це платний додаток. Я думаю, якийсь плеєр треба скачати і все. І стандартний для Google лаунчерів оцих е- файловий менеджер, де ви все бачите, все можна перебрасувати, заглядати сюди, працювати з файлами. Він доволі, в принципі, зручний, кому як. Так, перейдемо до ігор. Ну що, перша у нас ігруха Need for Speed No Limits. Хотів сказати, що ігри йдуть чудово, е- жодних е- там, воно і стерео чудово працює. Жодних затормажувань я не бачив, лише Genshin Impact трошки так, трошки посмикується десь якось. Але оці всі йдуть чудово. У нас є меню ігор, де тут ось завантаженість процесора центрального і відеоядра, і температура його. Ось тридцять два відсотки, двадцять два. На цій грі навіть не вантажиться так сильно процесор. Тут можна яскравість міняти, гучність, динаміка. Ну що, поїхали? Давай вже, да. Заставочка ефектна. Я загалом в ігри не граю, але думаю, щось спробую. Да, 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 зрозумів. Ну, дивіться, промальовано чудово асфальт з дощем, е- графіка чудова. Лагів, затупів на цій грі немає. Воу.
Звук чудовий також стерео. Ну, все супер. Да, стерео приємно, коли. Ну, прискорення, да, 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 все, прискорення йде. Так, супер. Ну, все, перемогли. Клас. Да, понятно, понятно. Все, ми зрозуміли. Тобто йде непогано. Тепер Sky. Ой, тут чудова така гра, звісно, не дуже гарна. М, така музичка. М, прикольна. Да, до речі, про екран. Ну, так пальці сильно не збираються, але збираються. Ну, є таке, типу, залапаність трошки. Ну, олеофобка не найкраща, але мене особисто це сильно не дістає. М. Вімкніть навушники, пише. Ну, давай же, давай, давай, давай. Коротше, зараз трошки промотаємо. Ось все, трошки промоталось. Отак крутиться менюшка, теж лагів немає. Чудово. Що там ще? Дивіться. Вау. Так, тепер що? А, що можемо в небо подивитись. Сюди. Так, трошки звук скрутимо. Дивіться, прикольно, лагів немає. Все працює, воно повертаємо сюди, сюди. Воно якийсь кіт там летить. Ну що ж, все добре, здається. Ага, щось недобре вже пішло. Що ще у нас? І Genshin Impact. Давай, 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 давай. Ага. Так, хвилинку, тут провантажиться. Поїхали.
Постійно щось він довантажує, не знаю, мені це не подобається. О, постійно щось докачує. Я не знаю. Да, зараз давайте почекаємо. Господи, домучив цей Genshin Impact, півгодини скачував. Кожен раз відкриваєш і кожен раз вона докачує півгодини. Я не знаю, мене вона вже роздражає, зараз її видалю, але показати треба. Е, Є ще одна ігра така, Real Racing чотири, де круті машини, все, я в неї граю вже там на трьох телефонах. Там теж постійно докачує, але хоч не так довго. Тут же постійно докачує вона, ну, таке. Чисто заради вас домучив <laughs> цю іграшку. Не знаю, чи вдасться нам пограти зараз в неї. Може і вдасться. Ага, вмикайте навушники. Не хочу я вмикати навушники. Ну, ну завантажуйся. Що у нас по процесору? Ну, бачите, ця навантажує. Графічне ядро на сімдесят відсотків, майже процесор на тридцять відсотків. О, впало. Пішло завантаження і впало. Ну, тобто, загалом, це, да, можливо, це не ігровий телефон, але ті, що я вмикав, ці іграшки прості, вони доволі оптимізовані і працюють круто. До речі, ця платформа вважається доволі оптимізованою в плані енерговитрат.
How many years ago was it?
О, господи, господи.
I don't know. But I intend to find out. When I woke, I was all alone until I met you two months ago.
Ну, що у нас? п'ятдесят сім відсотків. Ну да, ця навантажує так графічне ядро сімдесят відсотків. Воно і такий тепленький став телефон.
Otherwise, Paimon likely would have drowned.
тридцять три відсотки, тридцять три градуси.
Best to be a great guide.
Коротше, якось так. <laughs> Там. Не дуже він, можливо, ігровий, але такі середні ігри всі йдуть без проблем. І тут я не бачу жодних таких моментів. О. Ага, ось ми його крутимо. Махаємо мечем. А ну і що у нас тут по завантаженню? шістдесят сім відсотків. Угу. Ну, дивіться, все, в принципі, літає. Стрибає, бігає. Ну, побігли. Я не бачу проблем, в принципі. Лагів не бачу. Все чудово, що з навантаженням. п'ятдесят сім відсотків графічне ядро. Ну, в принципі, ну, такий тепленький телефон. Ну, не бачу. Тобто, якось так. А ну, чик, чик. Та все добре. Нормально, в принципі. Я не бачу, не бачу проблем. Єдине, що да, телефон сідає тридцять шість відсотків. Було зранку п'ятдесят, отак підсаджується трошки, да, і тепленький. Але грати можна. Давай. Стрибай. Біжи. Ну, коротше, все чудово. Промальовка непогана. О. В общем, якось так. <laughs> По графічній складовій непоганий телефон також. Нормально себе, в принципі, веде в більшості ігор.
Отак знімає відео. шістдесят F P S. Без стабілізації. Можна фоткати, до речі. Ну, якось так. Якось так. Все тридцять F P S без стабілізації. Наближення не працює чомусь. Не можна перемикатись на ширококутний об'єктив. От якось так. Погодка сьогодні класна. тридцять F P S зі стабілізацією. Ну, як на мене, щось сильно краще не стало. Ну, це видно по екрану. Подивимось потім, що не знімало. Ага. От так от, от так от. Точка. Теж зі стабілізацією. До речі, реально можна вмикати стабілізацію. Все чудово. Ну, так, запис звуку також чутно. Ну, нормально, нормально. Більш-менш, я вважаю. Талка без стабілізації. Ну таке, да. Трошки трястись почало, напевно. Ще подивимось, що не знімало воно.
З погодкою пощастило. В темну пору, я думаю, пору, думаю, буде гірше, гірше відео, тому що все-таки камери недорогі. Ще раз шістдесят еф пі ес, без стабілізації. Можна трохи наближувати, да? Да, можна. А от ширококутний чомусь не вмикається. Можливості такої немає. Ну, таке собі. Зараз спробуємо перемкнутися на шістнадцять на дев'ять, на формат три четвертих, можливо, там вмикається. Ще трохи відео з фронтальної камери, зі стабілізацією. Ну, якось так знімає. Є можливість в камері там ще ставити кодек підвищеної якості, там ще таке. Ну, я щось повмикав, в принципі, то повинно працювати. Так, трохи по режимах камери. Що у нас тут є? Портрет, профі, більше. Панорама, двокамерна зйомка, прискорена зйомка. Угу. Ось є уповільнена зйомка. О, до речі, треба спробувати. Ну, от такий от функціонал. Такий простенький, але, в принципі, вистачає. Да, до речі, так само вмикається темна тема. Автоматичну яскравість я вимкнув. Тут вона не дуже якось працює. Тобто, якщо темне приміщення, екран теж якийсь темний, постійно треба її накручувати. Я поставив зараз на максималочку. Ой, віджит помінявся, і тут все помінялось. Да, і тут непогано все. Е, які переваги телефону? Та сплошні переваги. Тобто ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, там ще знижки, в принципі. Як е, телефон для дитини, або там для мами, або навіть собі, то чудовий варіант. Особливо, коли є версія на дванадцять гіг оперативки, до речі, вона трошки дорожча, там під десять тисяч коштує. Що ще переваги? Стереозвук, відсутність реклами, простий лаунчер, зручний, приємний. Непогана автономність, енергоефективне рішення. У мене вже третій день він лежить, воно тридцять шість відсотків. Ну, я не сильно їм користуюся, але там подивився відео, все, ігри запустив. Це на третій день. Ну, але, звісно ж, там зі зв'язком сім, ну, я думаю, день він буде витримувати легко. Е, реклами немає, тобто ціна супер. Е, є три з половиною міліметровий роз'єм, кому це потрібно. Є карта пам'яті до одного терабайта вставляється. Тобто чудово. Е, ціна взагалі суперська, реклами немає. Що, камера нормальна, зі стабілізацією, основна камера чудово знімає. Я не бачу проблем. шістдесят еф пі ес, чудове відео, чудове фото. Я вважаю, що за такі гроші телефон просто супер. Ну, а недоліки що? Немає зарядки, як завжди. Вібро дешеве, жук-жук-жук, таке воно, типу, да, як в дешевому телефоні. Е- В принципі, що можна ще сказати? Чехол в комплекті йде, все йде. Могли б там камери трошки додати покраще. До речі, в G тридцять два було три камери, ще була макро, тут макро немає. Але за ці гроші, повторюсь, це супер. Рік тому десь, здається, хтось з моїх колег, він же звільнився, купував цей телефон собі на дванадцять гігабайтів оперативи. І в нього був брачок, що тут одна камера запотіла в нього, я не пам'ятаю, яка, чи верхня, здається, оця. Не знаю, як він вирішив, щось до сервісу бігав, але більше так я відгуки читав на багатьох сайтах, то телефоном всі задоволені, проблем немає. По зв'язку все записується. Там. Да, до речі, дуже швидкий відбиток пальця, мені подобається, хоч і оптичний, але все, беремо, клас, у вас зажигається така заставочка, тум, все відкрили. Тобто я вважаю, що за свої гроші телефон топчик і кращий, там, може, за Xiaomi, за китайців інших. Тому тут вирішувати вам. Якщо є питання, пишіть, відповім, відповім. Всім гарного дня, пока-пока.